Заходить вчитель в клас і каже: «Ммм, лісом запахло». Учні здивовано запитують: «А чому лісом? Пеньків багато». П'яний Петро до сусідки: «Чуєш, Галя, а ти не така вже і страшна. Я не Галя, я її брат Микола». Сидять дві блондинки в кімнаті, одна іншій говорить: «Хочеш, фокус покажу? Давай. Бачиш, світло горить? Ну, бачу. Перша підходить до вимикача, вимикає світло і говорить: «А де воно зараз? Не знаю. Перша йде до холодильника, відкриває двері і кричить: «А ось воно!» Скажіть, чи той адвокат, який винаймає у вас квартиру, і досі веде вашу справу? Так, але тепер ми винаймаємо у нього кімнату. Викладач іде похмурий по універу, його помічає колега і запитує: «Що сталося, друже?» Дружина з дому вигнала. За що? Після сексу випадково сказав: «Давай залікову». Маруся прийшла з сусідом у ресторан, дістала вино зі своєї сумки і поставила на стіл. Офіціант: «У нас зі своїм не можна. А це не мій, мій у Польщі». Заходить черепаха в бар і просить води у бармена. Ну, бармен дає черепасі води, черепаха йде. Це повторюється чотири дні підряд. На п'ятий день бармен запитує: «Нафіга тобі вода? Давай віскі вип'ємо». Не зараз, в мене дім горить. Час не підкажете? У мене немає годинника. А були водонепроникні, пиловідштовхуючі й протиударні. Ну і де ж вони? Згоріли. Три алкоголіка в барі бухають, і тут один з них падає в обморок. Знаєш, за що я поважаю Сергія? За що? Він вміє вчасно зупинитись. На вулиці плаче дівчинка, яку загубила мама. Як тебе звати, дівчинко? Запитує міліціонер. Як і маму. А маму твою як звати? Так само, як і мене. А як же звати вас обох? Однаково. Стоматолог. Не бійся, Сергію, все буває в перший раз. Пацієнт. Я не Сергій. Я знаю, Сергій – це я.